Близько сімдесяти дітей з України та їхні супроводжуючі за посередництва Посольства України в Будапешті відпочивали протягом тижня на березі озера Балатон у літньому таборі, що належить самоврядуванню угорського міста Сантод.
Мені дуже подобається Балатон, саме озеро. Там прохолодно, можна покупатися, дуже весело. Ще лап, лазити, пограти, багато ігор є цікавих. Мені дуже тут подобається.
Я знайшла тут друзі, друзів, ми, ми там живемо, там от у сьомій квартирі, там у нас восьмеро, там ми вже подружилися, дружимо, граємося багато з ким.
Ходити кудись, за морозивом ми ходили. А ще тут класні лазалки, можна пограти в волейбол, футбол. Дуже класно тут.
Супроводжуючі дорослі підкреслили, що війна, яка триває вже три з половиною роки, надзвичайно виснажує дітей. Вони постійно перебувають у стресі, тому відпочинок за кордоном цілковито їх відволікає та дає змогу відновитися.
Дітей це з цілої України, з Миколаївської області, з Чернігова, з Житомира, з Києва, з усієї України, в принципі. Дітки насправді досить у психологічно важкому стані, тому що навіть сьогодні вночі дівчинка одна плакала, тому що е, прилітало в її місто дуже багато ракет, і їм дуже необхідний цей відпочинок для того, щоб трошки змінити якусь атмосферу і відійти від цього.
Українську молодь та дорослих, які їх супроводжують, відвідав і посол України в Угорщині Федір Шандор. Він зауважив, тут діти не чують сирен, а в небі пролітають лише цивільні літаки.